Всім привіт! Хотів в двох словах вам об'яснити про інвертора ще раз. Дивіться, в мене є інвертор високовольтний іменно отакого формату. Це є новий інвертор 3,5 кВт 24 вольта по сонячному панелі 120 450 вольт. Він є високовольтний, режим підмішання він не має. Він виходить по амперажу, по сонцю, має 18 ампер. Да, він іменно такий, але він виграє тим, що він по вольтажу, високий вольтаж може пропустити. Це високовольтний, в нього пріоритет або сонечко, або мережа. Все, що в нього іменно є. І його ціна питання, я його купив клієнту за 13 тисяч гривень. Ще плюс купити до нього 6 сонячних панель, йому треба 6 сонячних панель, 5-6, 4 панелі, то в нього вибиває вічну помилку, вже пробував помилку, типу, що панелі то є, то нема, коли сонечко нормально виходить, то зарядка йде, але так вічно то є, то нема, вічно відключається, перезапускається. Це трошки недостаток, треба іменно, щоб було хоч 5-6 панелей. 6 це якраз буде в сам раз, він гарно все працює. І я вам скажу, чому я ніколи не купляю дешеві інвертори по тій причині, або вибираю хорошу фірму, бо коли інвертор дешевий, ви його купите, включите, і, наприклад, у вас сталося чи коротке замикання, чи ще щось сталося, у вас має спрацювати защита, наприклад, стоїть процесор, він дає логіку для того, щоб іменно спрацювала защита, а виходить так, що горять у вас транзистори, неправильно дається імпульс і неправильно токи там знімаються, іменно горять самі транзистори. Це вже не перший я бачу случай. Наприклад, ті маленькі інвертори з 12 на 220 теж таку мають проблему, що коли коротке замикання, то дешеві горять все, що може бути, а в дорогих просто там може згоріти все-на-все транзистор або якась працювати защита, то в дорогих. Друге, інвертор, це в мене сам корпус, я його ремонтується, то інвертор, це є низьковольтний на 48 вольт 5 кВт. Режим підмішування він не має, МППТшка 102 вольта максимум, що він може до 107 вольт. Він має плюс тим, що тут підключити треба до нього дві сонячні панелі, і ви можете, наприклад, там купити його такого інвертора і підключити сонячні панелі, там дві штучки, і він вже вам буде заряджати. Наприклад, оцей дві сонячні панелі підключити, цей низьковольтний. А тому треба 6 сонячних панель, цей високовольтний. Але, наприклад, на велику відстань ви можете його ставити, він якраз ви можете кидати кабеля, там, купити кабеля і кинути, і він у вас буде справлятися чи 3, чи 4 квадрата кабеля кинути на велику відстань іменно у вас є, і він буде справлятися, все класно працювати.
Отакі якраз на велику відстань, коли ви хочете купити багато сонячних панелей, там 5-6 панелей. А коли ви не маєте великі гроші, купляєте отакий інвертор, але може бути інакшої моделі, там низьковольтний на 24 вольта там, чи 2,5 кВт, я знаю, що вони є низьковольтні. Ви підключаєте іменно сюди дві сонячні панелі, і ви маєте електростанцію. Ставите акумулятор, вони вам протягом дня заряджають акумулятори, і у вас будуть працювати, і холодильники будуть працювати, і маленька там освітлення, битова техніка, всяка така дрібнота, наприклад, в сонячну погоду ви можете навіть чайника включити. Там, наприклад, як чайники є там 1,5 кВт, воно спокійно буде тягнути. Бо це іменно варіант на 48 вольт 5 кВт до 107 вольт, як я се не помиляю. І, друзі, ще я хотів вам сказати, що як вам інтересує, зроблю відеоролик, як зробити з простого низьковольтного чи високовольтного інвертора, зробити режим підмішування гібридного, зробити інвертора. Можу вам зробити відеоролик, повністю схему вам зробити, показати, як вона працює, щоб ви зрозуміли, щоб, наприклад, вас там сонечко видає 1 кВт, а вам недостача, щоб воно підбирало з мережі і не переключалося на акумулятор, потім чекало, коли заряди АКБ, і типу там ви дуже втрачили. Бо, наприклад, зробити гібридний, то ви будете набагато більше витягувати з, як то кажучи, будете більше витягувати з дому, наприклад, і будете більше економити. Бо, наприклад, взяти отакий пріоритет, що він буде або акумулятор, або мережа, то ви не так економите, бо гібридний ви більше будете економити. Як вас щось цікавить, я можу создати цю схему і показати вам відеоролик, якщо спішіть. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нової зустрічі.